Як зареєструвати підпис касира? Покажу, як це робиться в кабінеті Cashalot. Заходимо в особистий кабінет, вводимо телефон, пароль, переходимо в документи, створюємо форму 5 ПРРО. Нам пропонують підтягнути сертифікат, обов'язково підтягуємо сертифікат саме касира, той, який потрібно зареєструвати. В моєму випадку буде тестовий платник. Далі автоматично все заповнилось, перевіряємо поля жовтим кольором, перевіряємо тип підпису, тобто або старший, або касир, який вам потрібно. Підписуємо керівником в нашому випадку. Перевіряємо і передаємо на підпис. Програма пропонує нам вибрати ключ керівника, вибираємо і вводимо пароль. Ось ще раз дивимось, чи тим ми підписом підписуємо, все гаразд. І підписуємо, накладається підпис. Далі нам програма запропонує відправити, нажимаємо відправити і бачимо, на яку електронну пошту треба відправити. Окей, відправлено успішно. Все гаразд. Далі квитанції прийдуть прямо вам в документ від податкової. Ну, я вам покажу на іншому документі, де вже квитанції є наявні. Ну, ось, наприклад, цей. Бачите, квитанція 1, квитанція 2, прийнято. Візуальний штампик є, документ прийнято. Тобто все гаразд. Можете користуватися. Якщо у вас залишились якісь питання, звертайтеся.